Всіх вітаю, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і ви на моєму каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйтесь. Сьогодні будемо говорити про те, як застилізувати лук на літо не банально і яка роль поясних виробів у ваших образах. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчат, я знаю, що дуже затребуване питання, дуже затребувана тема, як зробити свій лук влітку цікавішим. Звичайно ж таки, я могла б вам розказати, що треба використовувати аксесуари, там сумки взуття, різні кольорові прийомчики, але це вже було у мене на каналі, тому обов'язково переходьте у відео про небанальні стилізації гардеробів. Сьогодні я ускладнила собі задачу тим, що я обрала як акцент поясний виріб. Сьогодні я хочу поговорити з вами про трендові поясні вироби і як вони здатні змінювати ваш образ, ваш лук. Повірте мені, здається дуже просто, а коли зараз будемо на практиці розбиратись, воно більш складніше. Тому сідайте зручно, ми починаємо. Перший поясний виріб, який став мега популярний цим сезоном, це капрі. Капрі до нас прийшли з початку 2000-х, вони там були мега популярні. Також вони з'являлися ще в 50-х роках, але мега-бум такий популярності вони набули в 2000-х роках. Згадайте ці всі кліпи поп-артисток, ці всі фільми 2000-х. Тобто капрі до нас повернулися, і хто ми такі, щоб ігнорувати моду. Просто зверніть на них увагу. Капрі можуть бути різними, можуть бути джинсовими, можуть бути з потертостями, можуть бути чорними. Зверніть увагу, як стилізують блогери та селебритіс. До прикладу, джинсові капрі плюс туфлі kitten heel. Джинсові капрі, вони дуже класно відображають ваші лінії фігури, витягують вас. Щоб створити образ у стилі такої офісної сирени, носіть капрі з деніму, з більш укороченою футболочкою, з топами, жилетками, з картатими мотивами. І обов'язково використовуйте висоту підборів kitten heel. Таким чином ви вбиваєте два зайця відразу, тому що капрі – це тренд сезону, kitten heel – це тренд сезону, і загалом стилізація вашого образу виглядає не банально та з віяннями, з тенденціями сучасності. Якщо ми звернемо увагу на капрі з потертими краями і додамо до них двоколірні туфлі на підборах, то буде також виглядати мега класно і буде пасувати до офісного дрес-коду. Влітку дуже важко вибрати щось таке на роботу, щоб воно було в певних рамках офіційно-ділового стилю, при тому воно має бути більш кежуального варіанту. Тому ось такі варіанти, які я сьогодні вам подаю, вони розраховані і на прогулянку просто містом і до виходу на роботу. Для такого образу додайте, можливо, краватку, класичну білу сорочку, двоколірні туфлі, блейзер, і образ заграє новими фарбами. Якщо ми поговоримо про капрі в стилі корпкор, це також та естетика. До речі, дивіться відео про естетики популярні. У мене є відео на каналі, там я розбираюсь про кожну естетику. Мені здається, має вам сподобатись. Естетика корпкор, вона зараз захоплює вулиці модних столиць, щоб долучитись до сучасної тенденції, просто надихайтесь вуличним стилем парижанок. Зробіть ставку на такі сині джинси капрі з низькою посадкою, білу блузку з прозорої тканини та туфлі на підборах в пастельних тонах. Також класний варіант – це капрі плюс слінгбеки з квадратним мисом. Взагалі капрі – універсальний поясний виріб, тому звертаю вашу увагу на цей поясний виріб з капрі. Я думаю, що прикладів я навела вам достатньо, аби якось обіграти. І, звичайно ж таки, відштовхуйтесь від своїх індивідуальних особливостей, тому що капрі підходять багатьом дівчатам, але так як подають капрі з іншими елементами гардеробу, може трішечки підкреслити якісь певні частини тіла, які б ви хотіли не так сильно акцентувати, тому будьте уважні. Наступне, про що поговоримо, це про бермуди. Шорти бермуди – мега популярний тренд. Він популярний не тільки серед зумерів, також серед міленіалів. Тому якщо ви або міленіал, або зумер, ви просто маєте мати бермуди в своєму гардеробі. Бермуди – мега універсальна річ, так само на рівні з капрі. Вони до нас прийшли в цьому сезоні на якісь нові хвилі популярності. Тому я звертаю вашу увагу на бермуди саме в такому спортивному стилі. До прикладу, бермуди стилізуємо з кросівками, з досить універсальними, щоб їх можна було носити різними способами. Ну, звичайно ж таки, все залежить від того, який саме стиль і образ ви хочете створити. Для більш мінімалістичного результату обирайте моделі такого більш спортивного стилю і вбрання в формулі Color Block. Таким чином, це буде виглядати дуже яскраво, акцентно, вас будуть помічати на вулицях точно, і загалом, можливо, якусь таку різноманітність ви додасте у свій лук. Бермуди – це завжди про розслабленість образу, це не строгі лінії, це не якісь правила. Як ви відчуваєте, так і стилізуйте бермуди з об'ємними футболками, з приталеними топами, з мілітарі тематикою, можливо, додайте якихось деталей з романтичної естетики, там, та й той же балет-кор, якісь гудзики, бантики, мереживо також буде виглядати класно. І звертайте увагу, вони також можуть класно влитися в вашу капсулу на літо. До речі, пишіть в коментарях, чи потрібно вам відео про капсулу на літо, тому що я кожного сезону роблю певну капсулу. Якщо вам цікаво, обов'язково залишайте коментарі і також підписуйтесь на канал, тому що це допомагає україномовному контенту розвиватися швидше. Ну і крайній поясний виріб на сьогодні, який допоможе застилізувати ваші літні образи яскравіше і краще, це плісирована спідниця. Вона вже з'являлася у нас як тренд в минулому році, набувала популярності, все почалось, згадайте, з того показу Міу Міу. Цього сезону цей тренд набуває все більше і більшої популярності. Мені здається, кожна дівчина на вулиці буде мати таку плісировану спідницю. Але тут вже деталь, як її застилізувати правильно, тому що вона може бути у всіх, але під час стилізації ви можете супер яскраво відрізнятися від інших в плані того, як ви подаєте той чи інший виріб. Після того, як вдалося зробити тенісну естетику надзвичайно популярною, всі речі з тенісу перейшли до нас в повсякденне життя. І міні-спідниці плісировані також завоювали певне місце у сердечках модниць. На подіумі багато міні-спідниць з низькою посадкою та коротких моделей, такими химерними складками, з помітними логотипами. Такі бренди, як Lacoste, Ralph Lauren, Casablanca, вони всі приєднались до цієї пропозиції з міні-спідницями в плісе і випустили власні версії. Звісно, у кожної з цих брендів є своє ДНК стилю, тому на виробах було помітно, як відображається ДНК бренду на окремих виробах і на окремих моделях. Тому, можливо, якщо ви фанат певного бренду, можна сміливо брати образ, який вам сподобався з подіума, і адаптувати його під себе, вибираючи більш дешевший варіант. Тому що я завжди кажу, коли до нас заходить тренд, якщо він вам подобається, але тренди – це така штука, недовготриваюча історія. Тобто, якщо ви хочете приміряти на себе тренд, ви купуєте аналог дешевший. Якщо вам дешевший аналог заходить і вам він подобається все більше і більше, тоді вже можна купувати люкс або мідл сегмент. А якщо ви якби поносили це плісе і вам воно не зайшло, то немає сенсу витрачати гроші, гнатися за трендами і просто аби було, лежало десь в шафі, займало ваше місце. Мені здається, що плісе – це така довготриваюча історія, тому в плісировані спідниці я б інвестувала, звичайно. Якщо вам сподобались якісь із тих наведених образів, які я сьогодні продемонструвала, сміливо собі скріньте, зберігайте і користуйтесь. Також я ще сьогодні не згадувала про штани карго, про джинси вільного крою з потертостями, з дірками, про міні-шорти, які просто рвуть всі тренди, набувають популярності, і інфлюенсери усього світу прям транслюють це в інстаграмі свої міні-шорти і Я дуже скептично відношусь до міні-шорт. Мені здається, що їх реально класно можна обіграти тільки на подіумі або для зйомок якихось кліпів, блогів, реклам і так далі. Тому що це не зовсім носибельна історія в місті. Це 100% даю, і мені здається, вам самим буде некомфортно, коли до вас буде звернено стільки уваги, тільки не в тому контексті, в якому ви очікуєте. Тому я так трошечки обережно ставлюсь до міні-шорт в маси, в люди на вулиці, але якщо ви впевнені в собі настільки і вам подобається цей тренд і це направлення, будь ласка. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, чи загалом цікава вам тема поясних виробів, тому що більшість свого часу ми там акцентуємо і збираємо тренди всі докупи, і я подаю там інформацію. А сьогодні саме хотілося зробити таке відео про три топові тенденції поясних виробів. Як вам, обов'язково пишіть в коментарях, я все читаю, всім відповідаю. І не забувайте про вподобайку, комент і підписку на канал, тому що це допомагає каналу розвиватись швидше. На цьому у мене все, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.